Кожну вправу я складаю самостійно, так, щоб заставити ваш мозок працювати. Не просто заповнити пропуск, поставивши туди одне слово, або обрати правильну відповідь, одну з трьох. А ми з вами модулюємо ситуацію з реального життя. Ми з вами модулюємо ситуацію, в якій ви маєте спілкуватися зі шведами, і ніхто там за спиною не буде вистрибувати з табличкою, де буде вже вся відповідь, лише вам там слово треба вставити. В таких ситуаціях ви залишаєтеся в цьому самі, і вам вже треба викручуватися за допомогою своєї шведської. Ми навіть окремим пунктом тренуємося реагувати на ситуації, коли спершу не почули або не зрозуміли те, що нам сказали. Ну, життєво ж!